Якщо говорити не про кадри ворога, а про наші колишні кадри, які стали кадрами ворога, це різноманітні зрадники, які засіли на території Росії. Ми знаємо, що чимало було їх знищено і головним управлінням розвідки, і С Б У, і службою зовнішньої розвідки, наскільки мені відомо. Теж, скажіть, ну, як от загальними, можливо, рисами, як проводяться такі операції? Невже наша агентура сидить там, чи навпаки звідси беруть якийсь такий бандитський аутсорс, який виконує ці задачі, чи як от загалом такі операції здійснюються? Я розумію, що після війни буде чимало знято про це документальних фільмів, серіалів, але інтерес є завжди до цього.
Ну, форми і методи роботи у всіх спецслужб світу, вони однакові. Тобто ніхто не може там чогось вигадати, тому що це здебільшого людський фактор. Ну, наразі це може бути якась технічна складова, яка допомагає в процесі. І успіху досягає той, хто більш креативний, у кого краще підготовлені фахові кадри, хто може зробити нестандартно, не шаблонно, тому що використання шаблонів, вони, як правило, що в бізнесі, що в розвідці, да, будь-де вже результату такого не приносять, як той, хто застосував це вперше. Той, хто перший це зробив, той збирає всі сливки. Ось, тому в нашому випадку так, да, якщо там десь росіяни когось наймали, якихось угруповання, бандитські платили гроші, то це зрозуміло, і Ф С Б е, теж це розуміє, і вона контролює, тобто там контрольована е, злочинність.
Наступного разу доводиться вигадувати, так.
І вони виявляють. Тому в даному випадку кожна операція вона унікальна. Ви бачите, що різні форми, різні методи, різні нешаблонні. Тому у нас є і успіх, що ми діємо таким чином. Це, якщо коротко, не розкриваючи там, да, от, как би, якісь там специфіки, безумовно, да, як встановити контакт, як вийти на людину, які засоби зв'язку, як замотивувати, це ж потрібно, як людині створити уяву, що це все безпечно, там дуже багато цих різноманітних аспектів.
Ну, специфіки, безумовно.
Тому що людина, яка це пойде на виконання, ну, безумовно, що вона мати якийсь мотив, тобто без мотиву вона, ну, нічого не встигне, не, не зробить, навіть в кримінальному кодексі, там в кожній статті, там же ж мотив це головне, чи з необережності, чи цілеспрямовано, тобто тому от основна задача – це не тільки там мати сили, засоби, а й замотивувати виконавця, знайти такого, хто буде вмотивований.
Тобто часто це... Да. Так, так, так.
Або це за гроші, або це особисті якісь до системи, індивідуальності.
Індивідуальний підхід має бути до кожного, так.
Так.